Брак робітників – проблема багатьох країн. У дві тисячі двадцять першому році через це під загрозою опинився навіть інфраструктурний план Джо Байдена на трильйони доларів США. Допомогти готові роботи. Цей гігант заощадить до п'ятдесяти відсотків часу і заразом попрацює вантажником, переносячи до двох з половиною тонн арматури. До речі, саме стільки він зв'яже за годину, причому хоч уночі, хоч під дощем. Доставка та підготовка до роботи – питання чотирьох-восьми годин, а діапазон по довжині арматури від трьох до вісімнадцяти метрів. У переліку великих людей двадцятого століття не останнє місце посідає Жан Пруве, архітектор та дизайнер із Франції. Він працював над університетом Париж-Декарт і створював меблі круті навіть по сьогоднішнім міркам, а ще проєктував збірні будинки. Ось такий варіант – адаптація на тему. Майстри взяли проект Пруве та допрацювали під нинішні тренди в стилі використання сонячної енергії. Навіть у початковому варіанті будинок збирає команда з двох осіб за добу. Тераса тепер опускається і піднімається, перетворюючись на щит від негоди, а у додаткових круглих блоках розмістилася кухня та ванна кімната. А ці розробники обрали своїм гаслом фразу Ейнштейна. Його цитата «Роби просто наскільки можливо, але не простіше цього» зустрічає гостей на головній сторінці сайту. За цими словами ховається настільки універсальна палубочна стійка, що розробники впевнені, і на складі, і на будівельному майданчику буде більше порядку та місця, адже одна і та ж модель відмінно проявить себе при роботі з колонами, перекриттями, балками, у тому числі кільцевими, та іншими завданнями. А за рахунок адаптерів та можливості замовити кастомні розміри, горизонт розв'язуваних завдань розширюється практично до моменту, поки у замовника не закінчиться бюджет. Типова проблема багатоквартирних будинків. Сусіди шумно ходять по сходах і заважають розслабитися. Просте та логічне рішення – ось така звукоізоляція. Вона не дозволить звукам проникати у квартиру через арматуру та бетон. У модифікації Type B рівень ударного шуму впирається в тридцять три децибели, приблизно як шепіт чи звук холодильника. Комплект включає все необхідне для монтажу. Та й про сміття переживати не варто, від нього і від каменів передбачено захист. А ще ізоляція досить універсальна. Вона підходить в тому числі і для аварійних виходів, і для гвинтоподібних сходів.
Фірмова революційна рубрика сьогодні стартує у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Саме тоді, пишуть німці із Bauer, вони винайшли ґрунтові анкери. Постійно чи тимчасово, на будь-якому типі ґрунту і навіть при тиску ґрунтових вод. Такі анкери ідеальні для проєктів типу насипів та набережних. А на сьогоднішній день у Bauer пропонують три варіанти – постійні чи тимчасові до двох років анкери та мікросваї від ста чотирнадцяти до трьохсот міліметрів у діаметрі. Оптимальне рішення під ремонт чи апгрейд. Заощаджуйте час та гроші із красивими, легкими у монтажі матеріалами. Пропонує продавець ось таких дошок. Вони імітують дерево, але зроблені із Пе Ве Ха, тому і працювати простіше. Немає потреби в шліфуванні, ґрунтовці і лаку. Хіба що при укладанні на відкритому повітрі рекомендується захисний шар фарби. Базовий колір – матовий білий, але не варто переживати за чистоту, оскільки бруд легко забирається водою із м'яким миючим засобом та ганчіркою. За рахунок своєї структури дошки гнучкі та міцні, а якщо сподобалося, обробити можна хоч весь будинок. Доступні у тому числі декілька варіантів черепиці та панелі майже на чотири метри завширшки. А ця розробка називається Піфорекс і допомагає з'єднати парапет та балконну плиту швидко, надійно і хоч на заводі, хоч прямо на будівництві. І власна вага парапету, і навантаження на нього передаються на плиту, так що рішення актуальні і під балкони, які потім будуть засклені. За рахунок Піфорекс відпадає необхідність у зварюванні та додатковому розході цементу, а якщо щось не так, конструкція легко розбирається. Звісно ж, не просто так оборот фінської компанії-виробника за минулий рік сягнув трьохсот сорока двох мільйонів доларів. Продовжують випуск металево-дерев'яні ферми, актуальні і в невеликих приватних, і в величезних комерційних проектах, в тому числі і на комунікаціях. Ідея в поєднанні дерев'яних поясів та сталевих елементів, завдяки яким ферми регулюються під конкретний проект. Найчастіше вони працюють перекриттями. Із плюсів розробники виділяють низький коефіцієнт усадки, оперативний монтаж та знижену вагу. Варіанти від компанії Merenbrook також тішать дизайном, що полегшує прокладання комунікацій, та в стандартному виконанні сягають до чотирьохсот сімнадцяти міліметрів по довжині та ста сорока семи по висоті.
Одна із найчастіших причин пошкодження дренажних систем – трафік. Навіть порожня фура легко може важити чотирнадцять тонн. Багато елементів дренажу на таке просто не розраховані. І якщо потрібен солідний запас міцності, виручить хайдерблок. Це дренаж класу еф дев'ятсот. Він готовий не лише до шосе, але і до аеропортів, і навіть до військових баз, тому що витримує до дев'яноста тонн навантаження. Конструкція монолітна, так що і гриміти нема чому, а варіант шириною в дванадцять міліметрів буде зручним і для пішоходів. А ці бордюри виручать із благоустроєм території, те, що потрібно для плитки, бруківки, газону і навіть кам'яної крихти. Стандартна довжина двісті сорок чотири сантиметри. За рахунок універсальності елемент підходить і для прямих, і для вигнутих ліній. До того ж, він легко ріжеться, не вимагає складної підготовки та продається комплектами. За двадцять чотири бордюри та сто дев'яносто два цвяха для їх фіксації просять сімсот вісімдесят шість доларів. Як щодо лего для великих хлопчиків і дівчаток, кріплення на екрані перетворять заготовки на деталі, які залишається тільки скласти і отримати цілком функціональні столи, стільці чи інші меблі. Базова версія розрахована на заготовки товщиною шістнадцять-дев'ятнадцять міліметрів і витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів. Вона виготовлена із стійкого до вогню армованого пластику і продається в шести кольорах. За комплект із двадцяти чотирьох штук просять п'ятдесят дев'ять доларів. Ще один конструктор для будівельників – запатентовані панелі «Термостіл». Розробники скомбінували пінополістирол зі сталевими елементами та випустили безліч варіантів. Доступні панелі для стелі, даху та стін. Причому є навіть антиураганна версія, протестована блонками та вітром майже в триста кілометрів за годину. Створили і підлогові панелі. Вони товаришують із бетоном і скорочують його витрати приблизно на сорок відсотків, а робочий час на шістдесят відсотків. Все це монтується в систему «Все в одному», яка виконує функцію структурного каркасу, ізоляції та обшивки. В доповнення до всього вона стійка до вогню та плісняви. Найшвидший та економічний спосіб формування бетонних подушок, запевняють нас виробники. Ховаємо арматуру у мішок під назвою Fast Pad, наповнюємо бетоном і все готове. Монтаж за секунди. Якість у будь-яку пору року завдяки захисту від вологи і без гори пилу матеріалів, які потім вирушають на звалище. Звучить справді круто. Встановлення арматури спрощує застібка-блискавка, а найбільший розмір мішка дев'яносто один на дев'яносто один на тридцять сантиметрів. Цілком достатньо і для приватних, і для комерційних проєктів.
Дивилися «Володаря перснів». Ось такі будиночки відверто нагадують житло хобітів. Затишно, компактно і зверху росте трава. Вони називаються «Біотект» і дбайливо представлені в кількох варіантах. Екосфір – під холодний або звичайний клімат та покриття землею, та оазис – під пустельні та посушливі регіони і покриття піском. Обидва варіанти модульні та легко адаптуються під бажання клієнтів. Серед матеріалів перероблені пластикові пляшки. На будинок на дев'яносто три квадратних метри потрібно близько п'ятнадцяти тисяч штук. Для складання вистачить бригади із трьох людей, а термін служби будинків вимірюється століттями, запевняють розробники. У дві тисячі п'ятнадцятому році Європейська велосипедна федерація озвучила цікавий факт. Кожен вкладений у велосипедну інфраструктуру євро дасть чотириста п'ятдесят євро приросту валового регіонального продукту. Не дивно, що і доріжки в Європі технологічні. Як вам ось такий нідерландський варіант із підігрівом? Логіка така: якщо піде сильний сніг, чистити в першу чергу будуть основні дороги, тобто велосипедистам доведеться чекати. Та й важку техніку на доріжку виганяти якось не дуже. Загалом, нехай чистять себе самі. Управління автоматичне, відстежувати ситуацію можна онлайн, а в якості джерела тепла зійде навіть стічна система.